Привіт, мої любі! Ласкаво прошу до каналу. З вами Уляна. Говорю потихенечку, тому що, як зазвичай, <laughs> записую відео вночі. Ви знаєте, я сова совіна. Я люблю записувати відео вночі. Ви знаєте, нещодавно мені прийшло таке дивне усвідомлення на дуже маленькому, такому побутовому, дивному прикладі. Досить таки цікаве психологічне таке усвідомлення. Справа в тому, що я зараз в Рахові, і в Рахові в мене були перші місяці проблеми з водою. Мені тутешня вода дуже сильно пересушувала і шкіру, і волосся. І ще до того ж я не взяла всі свої засоби для волосся з Нідерландів, багато що залишила, і перукар, відповідно, тут також в мене новий. І, чесно кажучи, якось мені не дуже сподобалося, як вона попрацювала з моїм волоссям. Ось, ну, я бачила, що вона старалася, вона хотіла якнайкраще, але через те, що вона ще мене, ну, не знає і волосся мого не знає, по суті, воно таке трошки вередливе, сухе, пористе, то якось так от не дуже мені все це сподобалося. І я нещодавно так подивилася, що воно таке стерчить в різні сторони, якось не лежить воно так, як воно в мене лежало в Нідерландах, ще з цією водою, і чогось мені в голову така думка прийшла: ну, як вже нічого так сильно не допомагає, хоча б купи той шампунь, який тобі завжди <laughs> пасував і завжди він тебе влаштовував. І от що цікаво, з самої юності завжди мене влаштовував один той самий шампунь. Я не буду рекламувати марку, просто скажу, що якщо вас запитають там 4 найбільш відомі шампуні, які можна знайти по всьому світові, в кожному супермаркеті і в кожному drugstore, <clears throat> то ви назвете його одним з перших. Ось, тобто він такий дуже мас-маркетний, але для мене я бачу, що він дуже класно працює, і насправді, не дивлячись на його ціну, ну, вона не супер дешева, але і недорога. Тобто така дуже-дуже середня ціна в нього для Єви, для Простора, для таких от магазинів. От, в нього дуже висока, досить таки висока якість, і він ідеально підходить моєму волоссю.
Але знаючи це, що він ідеально підходить моєму волоссю, все одно з самої юності я постійно його на щось змінюю. І я себе <laughs> запитала, і я його купила через те, що от такі проблеми в мене з волоссям почалися. Я його купила, я їм почала мити, і мені моє волосся почало подобатися набагато більше, ніж до нього. Незважаючи на воду, яка мені не дуже підходить, тут таке інше. І я себе запитала, а навіщо ти все життя його на щось змінювала? Знаючи з юності, що саме він тобі пасує, як жоден інший. І відповідь моя була, тому що я з усіх сторін, з усіх боків чула, що це не професійний шампунь, що не користуйтеся непрофесійними шампунями, або не користуйтеся шампунями з сульфатами, або треба користуватися чимось природнім, значить, не синтетичними, з органічними компонентами. В мене після них взагалі волосся виглядає жахливо, якщо чесно. Ось, або дитячими шампунями, скільки я їх перепробувала, в мене густе волосся, вони мені просто не працюють на моєму волосся, вони не промивають мені його. Ось, тобто професійні я купувала не один шампунь, ну, я взагалі не бачу жодного сенсу в них, якщо чесно. Принаймні в тих, що купувала я купувала у перукарів. Тобто, знаєте, оця постійна гонитва за чимось, хоча ти знаєш, що тобі пасує, тому що хтось там каже, що воно десь трошки не таке, або є щось більш дороге і більш престижне, і треба його ще спробувати. А воно якось дивно. Я помила ним, думаю, боже, яке задоволення, <laughs> як моє волосечко добре себе з ним почуває, як він добре мені все промиває з першого разу, не пересушує, навіть трошки живить, навіть з цією водою, від якої в мене тут все стручить. Ось. Яке чудо! <laughs> Думаю, і оце чудо завжди було від тебе на відстані витягнутої руки. В чому проблема? Тобі не треба було віддавати ці гроші за ці професійні шампуні і так далі. І я розумію, що так же можна до всього ставитися. І мені прийшли на згадку якісь моменти, коли <clears throat> людина точно знала, наприклад, що вона хоче бути або перукарем, або масажистом професійним. І от молода людина закінчує школу і знає, що вона хоче працювати в якихось таких царинах. Або, наприклад, хоче працювати в царині моди, але не відчуває, що їй для цього треба, наприклад, університетський диплом.
Ось, хоче набивати руку прям працюючи вже в якомусь такому <laughs> підприємстві, пов'язаному з одягом, наприклад, зі взуттям, от, щось таке, так? А батьки наполягають просто, що це несерйозно, що це не ґрунтовно. От, і, як сказати, <laughs> поняття престижу тут забиває поняття того, що людині насправді потрібно, так? Тобто, окей, можеш працювати перукарем, але спочатку піди <laughs> вивчися в університет там, на економіста, ну, мовно кажучи. От, і потім диплом лежить, а людина все одно йде, працює перукарем і ще навчається, тому що на перукарів також треба навчатися, або на масажистів, або от на якісь такі спеціальності, і також викладати <laughs> немалі гроші, так, немало грошей. Ось. Ну, або також, наприклад, пам'ятаю, як одна людина, ну, така дівчина, я її знала близько, вона не хотіла їхати від родини навчатися. Родина була дуже заможня. Я була її вчителем англійської мови, цієї дівчинки. Родина була дуже заможня, і мама хотіла відіслати її навчатися у Францію. Ну, розумієте, можливо, вона би могла вивчитися десь біля них, і оцей час до того, як вона ще створить свою родину, наприклад, поспілкуватися більше з мамою, з татом, з сестричкою. І нехай би диплом був, ну, не такий престижний, але вона воліла би бути більше зі своєю родиною. І от, <laughs> знаєте, мене чогось цей приклад з шампунем, <laughs> він мене настільки якось, знаєте, підвів до того, як ми насправді відмовляємося часто від того, що нам потрібно, і це такі індивідуальні якісь речі, такі індивідуальні поняття, що нам ніхто не може насправді дуже сильно вже радити щодо цього. Або, наприклад, якась людина хоче жити в конкретному місці, і, наприклад, ця місцевість невеличке якесь містечко або навіть село, і їй хтось каже, ти що там, божевільний, де ти тут роботу знайдеш, навіщо тобі тут жити, значить, <laughs> тільки півні кукарекають і все. Ось, а людина відчуває, що їй тут хочеться, і, знаєте, також хтось йде за тим, що він відчуває правильним, хтось йде всупереч тому що от навколо, оце, знаєте, А шум не потрібен. Ось, як знаєте, одна з моїх улюблених блогерів, вона каже, ніхто не може бути за вас ані щасливим, ані нещасним. За вас можуть тільки, друзі порадіти, наприклад, або вам можуть поспівчувати, але насправді як вам ніхто ніколи не відчуває. І так само, наприклад, коли хочеш бути з кимось в романтичному сенсі, а тобі батьки чи хтось зі знайомих каже, та він там або вона не такий, не така, там ті недоліки, ті недоліки. Кохання не завжди закриває очі на недоліки. Можна кохати і бачити недоліки, але в кожному будуть недоліки, <laughs> в кожному. Якщо зараз хтось здається твоїм оточуючим ідеальним, це не факт, що він для тебе буде ідеальним, і не факт, що це не якась добре закамуфльована гра. Потім може виявитися, наприклад, що тобі з цією ідеальністю взагалі <laughs> не по дорозі, а з тією людиною, в якої, можливо, твоє оточення бачить якісь недоліки, або чому ти от конкретно не можеш бути з ним або з нею. А ти можеш спокійно заплющити очі там на якісь речі, які їм вважаються супер, там, супер, ай-яй-яй. А тобі нормально, тому що є якісь речі, які це перекривають, розумієте? І <laughs> оцей, знаєте, випадок з шампунем мене наштовхнув на такі роздуми, що коли ти щось знаходиш своє, ну, як я знала, я з юності знала, що коли я ним користуюся, мені нічого більше не хочеться шукати. Як от я визначаю, наприклад, що я знаходжу щось своє, більше нічого не шукаєш. От. Ну, в мене ще, правда, такі смаки дуже сталі по життю. <laughs> Мені як щось сподобається, або хтось сподобається, то це зазвичай дуже надовго. <laughs> Ось. І я, наприклад, знала, що з юності мені не хочеться ні на що більше міняти. Але ж жужжали, жужжали з різних боків, що він сульфатний, що він там якийсь такий, а саме такий він працює для моєї голови, для мого волосся. Ось. Або там, наприклад, там певна місцевість, певні країни. Ти починаєш казати, що тобі там, там, там подобається, і тут почалося з усіх боків, усі думки різних там людей, іноді думаєш, та ні, це настільки індивідуальні речі, що краще я не буду озвучувати, тому що я зі свого боку розумію, що кожному своє, і чомусь їм це не нав'язую, що їм має подобатися і що їм не має подобатися. Але, ну, знаєте, не всі люди настільки сенситивні.
І вважають, що є їхня думка і неправильна, і не зважають на те, що дуже багато виборів по життю, вони реально дуже індивідуальні. Вони дуже зав'язані не на логіку, не на рацію, а на енергетичні якісь речі, на речі, пов'язані з емоціями, з почуттями. І ми не можемо жити просто там, де ми логічно вважаємо <clears throat> там правильним, наприклад, або доречним, або з людиною, яку ми обрали чисто за логікою, а нам душею взагалі ніяк, емоційно ніяк з нею, або професією так само. Тобто людина – це ж комбінація, правильно, такого чогось дуже фізичного, дуже раціонального і досить таки, або дуже, дивлячись у кого як, сердечного, душевного. І, мабуть, найбільш якісне життя тоді, коли все це йде в гармонії одне з іншим, і немає якогось такого значного перекосу. Так що, мої любі, отакий от висновок в мене йде з того, що я повернулася до свого улюбленого з юності шампуня, і він як працював для мене в мої 18-20, так працює в 42. Найкраще з усього того, що я після нього пробувала. Найкраще, ніж професійні дорогі шампуні, ніж всі ці дитячі безсульфатні, всі ці природні, суперорганічні. І все одно єдине, що приносить мені задоволення, це користуватися саме ним, який можна знайти в кожній Єві, в кожному АТБ і в кожному просторі. <laughs> Ось такі от висновки, мої любі. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!